Після невідомого дзвінка Роман Струц вийшов із дому. Знайшли його батьки вже у відділенні міліції. До народного контролю звернулася мати хлопця. Жінка каже, її сина вже 6 років утримують у слідчому ізоляторі, а вирок не можуть винести і досі.
Ще нічого не знайшовши, не знавши нічого, він мені сказав: буде сидіти ваш син. А звідки ти знаєш, що він буде сидіти? Значить, в них було все заплановано.
Вбивство валютчика сталося кілька років тому в одному з мікрорайонів Івано-Франківська. Та пані Жанна переконує, її сина підставили, адже хлопець того злощасного вечора був вдома.
Обшук вони майже ніде не робили. Вони отак, книжки тут були, ми вже їх нема. Вони викидали ті книжки, заглянули, тут во походили, подивилися, позаглядали, так на кухні так само.
Працівники міліції бачили цей сейф. Вони навіть не робили спроби відкрити його і не побажали взяти з собою на цю дію експерта. Вони не фіксували так, як фіксуєте це ви. У 21 столітті в них не було з собою навіть фотоапарата.
Мати Романа у розпачі. За 6 років пережила десятки судів. Коли Романа закрили у СІЗО, йому було лише 20. І вже тоді, розповідає мати, її синові довелося на собі відчути дії вітчизняних правоохоронців.
Як його катували в чистий четвер, як йому брали, от як він показував там, що ноги брали отак, ну за дві ноги, і сюди просовували желізний лом, і на тому ломі вішали між сейфами в кабінеті на Московській, били бутилками з водою, ну бутилки з водою немає синяків, били бутилками з водою, каже, палили між пальцями йому папери, і я в суді бачила, що в нього руки отак стояли.
Донька пані Галини у день вбивства разом із Романом були вдома. Жінка пригадує, усіх їх друзів допитували по кілька годин.
Там не люди якісь, як вони дітей так могли тримати? І що вони їм говорили, це вони нам розказували. Реально, скажи, що от Роман тобі кульчики там подарив, що то він тобі подарив. І та настільки, каже, діяли, що вони вже просто плакали, вже просилися, ми нічого не зробили, ні, зараз тут закриємо. І вони прийшли в такому шоці, що я боялася за свою дитину.
Від 10 до 15 років загрожує Роману Струцу згідно обвинувачень, висунутих прокуратурою.
На даний час у кримінальній справі щодо обвинуваченого за частиною 2 статті 115, це умисне вбивство, та частиною 4 статті 187, це розбій, а також частина 3 статті 357, незаконне викрадення документів, триває судовий розгляд. Наразі триває судово-криміналістична експертиза для з'ясування механізму потрапляння слідів крові на одяг обвинуваченого.
Мали зустріч із колишнім начальником слідства, який у приватній бесіді Заявив їм теж, був знятий на камеру, який заявив, що ця кров була накапана на одяг Струца.
Журналісти народного контролю відгукнулися на прохання Романа та його матері цим сюжетом привернути увагу до людської біди. Чергове судове засідання призначено на 18 червня. Ми обов'язково простежимо за цією справою. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.